Значит, с трубкой была Пабло Пикассо. Она, кстати, очень дорогая картина. Как и все работы Пикассо, естественно. Или вы имеете в виду, что это его все самая не... дорогая картина? Да, самая дорогая картина в истории, его картины, ну, периоды кубизма, да, когда он работал в этом направлении, они стоят не очень дорого. Но вот эта картина стоит очень дорого. И давайте поговорим, я вот что. Я вы... с вами не согласна, я думаю, что его картины как раз в селе кубизма стоят дороже. Все, давайте погублю. А я, вот не... я вас слушаю. Да, пожалуйста, конечно. Ну, если разум был бы перевод, да, давайте смотреть. И посмотрите, сколько они стоят. Айрадісо, треба було б задуматися, да, щоб вам даст би тенденцію вискочити в принципі, що понимали. безумовно. Всі витвори Пабло Пікас є цінними для мистецтва та дороговартісними у грошовому еквіваленті, але стали вони такими тільки після того, як він став відомим та визнаним на це, завдяки тому, що ви найшов разом з брак новий мистецький стиль кубізм. Тож роботи створені саме в цьому стилі цінуються особливо. З чотирьох його робіт, проданих на відкритих та закритих торгах, хлопчик з люлькою поступається трьом іншим. Ті ціни проданих полотен пікасу доводять, що його пізні роботи, роботи написані в стилі кубізм, цінуються більше.